Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вітаю зі світлим праздником Христового Воскресіння всіх парафіян, всіх гостей цього храму, також всіх греко-католиків Сибіру. І нехай радість Христового Воскресіння завітає в наші доми, в наші родини. Нехай радість Христового Воскресіння завітає в кожний дім, в кожну родину на нашій Україні. Христос Воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.